Шановне панство, всім привіт-привіт! Всім мої вітаннячка, мира добра. Дякую за підписки. Бачу, народ підписується. Велика вам дяка. Особливо, коли з утра так просипаєшся і дивишся, що люди підтримують тебе. Це дуже для мене важливо. І сьогодні хочу вас порадувати таким як розіграшем. Як розіграш на цей контейнер, да? ем бе те бе. Що хочу сказати, танк цікаво дуже виглядає. Ну, один мінус, що він не колекційний. Ну, це новинка. Хочу його попробувати витягнути. Є у мене трішки золота. І дуже б хотілося набити три тисячі підписників в ближайшее время і сразу провести розіграш між своїми підписниками. Це або бойовий пропуск буде, або якийсь з наборів. То є смисл підписатись, хто вперше особливо залітає. В общем, давайте почнемо відкривати. Що в нас із контейнерів? У нас є один, тут два по три, три по два і чотири по одному. Ну, а також камуфляжі, бустери і десять контейнерів вже на сам танчик. Перший прокрут у нас сто п'ятдесят. Процентовочку ви бачите самі. Попробуємо, попробуємо викрутити, вибити. Ну, десь до сьомого прокрута недорого, а потім, звісно, йдуть ціни. От дивіться, шістнадцять, десять тисяч. Ну, сумасшедші луплять. Я не буду навіть рахувати, скільки повністю розіграш. Тобто була б колекційка, ще можливо б там би якось потягатися. Ну, це ще ж і дев'ятка. Так, ну що, пробуємо. Викручуємо, подивимося, як нам буде щастити. Поїхали. Перший крутка у нас за сто п'ятдесят. Що ж ти нам принесеш? Ну, звісно, приносить бустери. Бустери. Дуже жалко, що вони падають. І триста. Поїхали. Хотілося б, щоб падали контейнери. Там хоча б якийсь шанс є і на золото, і на один процент на грандіозний контейнер є. Ну, опять же ж, опять нам наші бустери. Да, і вже ціна шістсот. Що нам дасть шістсот? Давай щось, давай контейнер. Ні, опять дає ці кляті бустери. Ну що, пробуємо. Можливо, до речі, комусь і буде краще сипати. Пишіть, пишіть, що ви крутили, що ви викрутили і що вам випало, да? Є підписники пишуть, каже, відкрив Ага, ну кама випала. Відкрив, каже, два контейнера, із двох контейнерів випав танчик. Ну, мені так ніколи не щастило, але подивимось. Так, ну що, вперше нам випав контейнер. Перший, да? Що у нас всередині, давайте бистренько глянемо. Ну, в принципі, всі вже знають, не буду нічого довго розповідати. Поїхали, відкриваємо. Перший конт, п'ять нагород. І фух, я вже думаю, ну щас випаде танчик. Ні, випало двадцять п'ять, двадцять вісім вільного, із такого що цікавого. І талісмани потихеньку збираються. Так, що у нас? Ну, ну, бусти. Перезарядки дуже великий процент. десять бустів на перезарядку. Да. Ні, нам, кстати, випадає аватар. Ну, дуже дорого він мені обійшовся, цей аватар. Дуже прям дорого. Дуже дорого. Півтори тисячі. Боже, на що я сюди вліз, да? Кентів падає мало. Тих, що треба, но. Не хоче, не хоче нам гра давати. Ух, ну що, ми вже шість тисяч витратили. шість тисяч. Я вже даже думаю, чи варто воно того. Чи варто воно того. тисяча сімсот. М. Ні, ну щас підуть бустери. Ні, краще на цьому закінчу, а наступне відео відкрию для вас один із цікавих наборів. Краще ми його відкриємо. А тут на цьому хочу закінчити. Ну, давайте. До зустрічі. Підписуйтесь на канал і після цього відео зразу друге буду викидувати. Щось буде цікавіше. Всім хочу подякувати за перегляд. Всім удачі, всім.